Дійсно були заяви, визначено, що це за країни. Цілком абсолютно логічно доєднується до цих країн Росія. Це ясно, Іран. Тобто, ну, Іран уже був, Росія доєдналась і повністю відповідає цьому питанню. Стосовно Китаю, я перший раз від вас чую, що Китай приєднала до осі зла. Це не так. Китай член Радбезу, і Китай зараз, ну, власне, Росія також, але Росію треба викинути, всі намагаються з цим якось щось робити. Але Китай – це впливова країна, яка зараз провела зустріч, Сі Цзіньпін провів зустріч з президентом США Джозефом Байденом, обговорили питання конкуренції, питання співробітництва. Тобто точно не Китай зараз не оцінюється як зла, але ну, очевидно, що якщо Китай буде займати таку позицію віддалену, як він хоче це робити, яка насправді в нашій війні Росії проти України поки що на користь Росії, до сих пір китайська позиція на користь Росії. І невідомо, що там везуть в цих літаках транспортних з Китаю, які в Росію летять. Тобто поки Китай буде грати таку гру, спокою не буде. Тому Китай має все-таки діяти, на мій погляд, відповідно до своєї ролі у світі нової. А він вже хоче вийти на провідні позиції вже найближчі десять-п'ятнадцять років, не тільки в економіці. Тому, звісно, є проблема і по країнам-паріям, країнам-терористам, країнам-спонсорам терористів треба діяти спільно. Спільно всім ключовим е, потугам світовим. Тому що інакше світ буде зруйнований і порядок у світі вони не налагодять тоді.